Вітаю! Я шукаю ексклюзивний стіл, такого, щоб ні в кого не було.
Вітаю! Я знаю, що вам запропонувати. Перший варіант хочу вам запропонувати обідній стіл з індонезійського суару, ексклюзивно представлений в нашому салоні з цільного зрізу дерева, який має особливості свої, це внутрішні пустоти, які ми залили епоксидною смолою. Спеціально для даного зрізу дерева ми спроєктували ніжки, щоб ще більше додати оригінальності даному столу. Другий варіант вам хочу запропонувати обідній стіл зі скельного в'язу та дворівневої епоксидної смоли. Даний стіл має свої особливості та родзинки. Краї деревини додатково оброблені поталлю, які за рахунок заломлення світла утворюють ефект підсвітки. Ефект об'єму та глибини створює дворівнева заливка. Додатково в стіл ми залили сухоцвіти, щоб ще більше наповнити стіл ексклюзивністю та оригінальністю.
Цікаво. А чи можете у мій стіл залити замість квітів мої нагороди?
Так, звісно, завдяки власному виробництву під замовлення ми можемо виготовити безліч варіантів. Kochut Interiors – звичні речі, нові емоції.